Привіт, мене звати Andrii, я спеціаліст з питань житла. І це мій звичайний день в У В К Б ООН під час польового виїзду. Ну що, поїхали з нами? Сьогодні ми в Первомайській громаді Миколаївської області. Миколаївщина – одна з найбільш постраждалих областей від військових дій. Тут також було повністю затоплено п'ятсот сорок будинків внаслідок руйнування Каховської ГЕС, а загалом через повінь повстра-, постраждало приблизно чотири тисячі домогосподарств. До Миколаївської області продовжують повертатися люди, хоча не так масово, як одразу після повернення контролю над цими територіями. Для того, щоб допомогти сім'ям, ми роздали будівельні матеріали і зараз робимо моніторинг для того, щоб оцінити подальші потреби. У В К Б плідно співпрацює з місцевим самоврядуванням, відповідаючи швидко на запити громад та доставляючи шифер, брус, цеглу та інші будівельні матеріали, щоб сім'ї, котрі постраждали від війни, могли почати відбудовувати свої домівки та життя. У дві тисячі двадцять третьому році завдяки підтримці У В К Б ООН було відремонтовано більше двох з половиною тисяч будинків у Миколаївській області, для того, щоб люди могли повертатися в свої громади та жити гідно в своїх будинках та на своїй землі.